Корисні якості базиліка переоцінити важко, його користь для людського організму безсумнівна. Є кілька способів, що дозволяють заготовити цю пряну зелень про запас із збереженням більшої частини корисних речовин і вітамінів. Заморожування базиліка. Попередньо рослини ретельно миють, видаляючи забруднення і пил, можна замочити на двадцять-тридцять хвилин, потім підсушують, розклавши на м'якій тканині або паперовому рушнику. Заготовлювати базилік методом заморозки можна декількома варіантами. Підготовлені листочки розподіляють за індивідуальними герметичним ємностей або поліетиленовим пакетикам для заморозки з фіксаторами-замочками і максимально видаляють повітря зсередини. Зелені частини листя стебла спочатку бланшують кілька секунд один нуль один п'ять в киплячій воді, потім швидко остуджують, перемістивши зелень в посуд з охолодженою водою, можна додати туди кубики льоду, базилік підсушують, розкладають по пакетиках або іншим індивідуальним ємностей. Стебла, листя і гілки прянощі подрібнюють за допомогою кухонного ножа або блендера. Отриману зелену масу розкладають по дрібних формах. Вливають доверху рослинним маслом, соняшниковою, оливковою та ін. Топленим вершковим або просто водою. Заморозку виробляють в морозильній камері при температурі двадцять чотири дванадцять. Правильно заморожена свіжа зелень не втрачає корисних властивостей протягом декількох місяців до року. Відео. Заморожуємо базилік. Сушка прянощі. Найпоширенішим і простим методом заготівлі ароматного базиліка про запас є сушка. Вона проводиться декількома способами. Природним чином. Зелень розкладають на рівній поверхні деко, піднос та ін. І сушать в теплому, захищеному від прямих сонячних променів і добре продувається повітрям місці. Рослини формують в пучки по шість-сім штук і розвішують для сушіння в вентильованому приміщенні без доступу сонячного світла, на горищі і т п. В духовій шафі або електросушарці свіжу пряність викладають рівномірно на піддон або деко і висушують при три п'ять чотири нуль. Найароматнішою і ніжною вважається пряність, зібрана навесні, до початку цвітіння. Щоб максимально зберегти тонкий і оригінальний аромат прянощі, я сушу базилік в духовці дуже повільно, не менше години і при прочинених дверцятах. Потім не виймаю деко відразу, а даю повністю охолонути протягом чотири-п'ять годин, тільки потім дістаю суху зелень, розкладаю по тканинним мішечках і прибираю в кухонну шафу. Відео. Сушимо базилік, засолка базиліка, заготівля базиліка без температурного впливу за допомогою природного консерванту.
Солі зберігає корисні речовини, вітаміни і мінерали в максимальній кількості. Засолювання здійснюється так: скляні банки невеликого обсягу і кришки для закачування промивають і стерилізують. Сировина добре миють і ґрунтовно просушують. Листя використовують цілком або подрібнюють. На дно ємності насипають трохи крупної солі, зверху укладають листя базиліка, пересипають сіллю, придавлюють і чекають, поки зелень осяде і виділиться сік. Процедуру повторюють до заповнення банки, потім закочують металевою кришкою і зберігають при температурі близько два в підвальному приміщенні, холодильнику та ін. Варіацією сухої засолювання є консервування базиліка, при якому не домагаються появи базилікового соку, а заливають банки із зеленню рафінованим рослинним маслом до самих країв. Відео. Консервуємо базилік, відео, готуємо базилік про запас. Наведені способи заготівлі пряної трави на зиму далеко не єдині, існує велика кількість різноманітних рецептів приготування базиліка з розрахунком тривалого зберігання.